Вейпінг – це як рок-зірка серед звичок. Всі про нього говорять, але ніхто не знає всієї правди. Навколо нього просто купа міфів.
Точно, деякі з них настільки абсурдні, що стають народною правдою. Важливий момент – ми не кажемо, що вейпінг – це корисно. Це не так.
Ми просто порівнюємо його з пекельною машиною, якою є звична сигарета, і розбираємося, що каже наука. Погнали розвінчувати ці страшилки. Цей контент створений виключно з інформаційною та оглядовою метою. Він не є рекламою і не містить закликів до використання чи придбання продукції.
Відео призначене лише для повнолітніх глядачів. Матеріали каналу не пропагандують застосування електронних сигарет. Ми нагадуємо, їх використання може мати ризик для здоров'я. Всім привіт, мене звати Таня.
А я Іра, ми з мережі vapehub. Вейпінг – це те саме, що й сигарети, може навіть і гірше. Отже, міф номер один, який чуємо скрізь. Vape так само шкідливий, як і сигарета. Це просто неправда, і наука це підтверджує. Коли ти палиш сигарету, там горить тютюн, вивільнюючи понад сім тисяч хімікатів. Це як хімічна атака на твої легені.
А тепер подивимося на vape. Він не горить, він просто нагріває рідину, створюючи аерозоль. Це значно чистіший процес. За даними британських медиків, вейпінг на сімдесят-дев'яносто п'ять відсотків менш шкідливий, ніж звичне паління. Це не нуль шкоди, але різниця колосальна.
І ще про формальдегід. Так він може з'явитися, якщо ти свій vape або под розжариш до трьохсот градусів і почнеш палити пластик. Але при нормальному використанні його рівень або мінімальний, або взагалі немає. Зате у димі сигарет його повно, і це офіційний канцероген.
Міф два. Пасивний пар від паріння вбиває оточуючих, як і дим. Це ще одна страшилка. Vape випускає аерозоль. Це густа пара, яка швидко розсіюється. Там немає тисячі токсинів від горіння.
Це не означає, що можна парити в ліжку дитини, ніколи так не робіть. Але вплив на оточуючих неспірно менший, ніж від сигаретного диму. Це просто факт.
Міф три. Vape викликає страшні невідомі хвороби легень. Пам'ятаєте, як всі говорили про попкорнову хворобу? Це ушкодження легень. Люди лякалися, думаючи, що це від звичних рідин, але тут ключовий момент.
Майже всі ці випадки були пов'язані з нелегальними рідинами, які містили вітамін Е, ацетат та інші добавки, які не мають там бути. Купуєш якісний сертифікований продукт, ризики мінімальні. Купуєш з-під поли – це вже твоя відповідальність.
Міф чотири. Вейпінг викликає ще сильнішу нікотинову залежність. Тут усе навпаки. Сигарета має фіксовану високу дозу нікотину, ти не можеш її зменшити. Vape же дає тобі повний контроль.
Хочеш кинути – починаєш з максимальної дози, потім поступово зменшуєш її до середньої, потім до мінімальної і врешті-решт до нуля. Це чудовий інструмент, щоб поступово зіскочити з нікотину, чого сигарета тобі ніколи не дозволить.
Міф п'ять. Вейпінг – це новий небезпечний тренд, про який нічого не відомо. Чули це? Він недостатньо досліджений. Насправді це вже не так.
Дивіться, хто це досліджував. Громадське здоров'я Англії – це офіційний держорган. Вони кажуть, vape на дев'яносто п'ять відсотків менш шкідливі, ніж сигарети. Це їхня офіційна позиція.
І ще крутіше, Cochrane Review – це як світовий науковий суд, який збирає всі дослідження. Вони підтвердили, що електронки ефективніші для відмови від куріння, ніж пластирі чи жуйки.
Вейпінг допомагає десяткам тисяч людей кинути палити щороку. Всі ці дослідження ви зможете знайти у вільному доступу в інтернеті.
Отже, друзі, якщо ви дорослий користувач і шукаєте вихід, вейпінг – це реальне менш зло. Найкращий вибір – не палити і не парити взагалі, але якщо ви залежні від сигарет, vape може допомогти вам знизити ризик і контролювати нікотин.
І запам'ятайте головне: вейпінг тільки для дорослих користувачів. Ми нікого не закликаємо починати, якщо ви ніколи не палили. Обирайте якісні рідини і дбайте про себе.
Пишіть у коментарях, що ви думаєте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, а ми з вами прощаємося до наступної середи. Всім па-па!
Па-па!